Є до нас як внутрішні і на сьогодні є дуже представників громадських організацій. Місто Одеса – це морське місто, це може єдине місце, де є можливості сьогодні відпочивати і тим, хто проживає, і тим, хто сьогодні є до нас як внутрішньо переміщені особи, це хлопці і дівчата, які повертаються сьогодні і потребують реабілітації. Тому міським головою надано після цього комітету доступності відповідне доручення профільним департаментам надати пропозиції щодо організації відпочинку в наступному році на пляжах міста Одеси. І відповідно в програмі «Рівність» виділяються кошти на облаштування пляжів для людей з інвалідністю, для всіх маломобільних груп населення. Тому що, розуміючи, що доступність – це є пріоритетом громади, це створює для кожного мешканця громади комфортні умови проживання. Це питання знаходиться під постійним контролем міського голови і виконавчих органів. І ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямі.
В національній стратегії президента України за 2020 рік прописана наявність розвиток фізкультурно-спортивної реабілітації як основополагаючого елементу реабілітації та відновлення людини. В цій стратегії прописані чітко по пунктах, хто що може робити, яка громадська асоціація, які профільні заходи, які лікувальні заходи. Я вважаю, що крім цієї площадки, безумовно, ми будемо розглядати питання в подальшому створення дайвінг-центру, за який казав Олег Прохоров, тому що в цьому році ми перші в Україні запровадили дайвінг з нашими ветеранами, побачили, як наскільки ефективно впливає і саме цей вид адаптивного спорту чи адаптивної реабілітації на ментальне здоров'я, на подальші рухи, на подальше бажання жити. Уявіть собі на хвилинку, що це ми казали зараз тільки за ампутовані верхні, нижні кінцівки, а кількість дітей, які не мають ручок, ножок, кількість людей, які не мають обличчя, щелеп, а скільки хлопців без верхніх, нижніх кінцівок глухі і сліпі. Ми ще зараз їх не бачимо. Я знаю, де вони, я знаю, в якої вони кількості. І наразі ми зараз повинні всі разом працювати над тим, щоб готувати наших ветеранів до реабілітації, навчати.
Слід зазначити, що проектом благоустрою передбачається, в принципі, поліпшення існуючих спортивних площадок, які є в районі пляжу «Дельфін».
Біля інклюзивного пляжу. В межі проєкту благоустрою попадає існуюча спортивна площадка, яка там існує ще з середини прошлого віку, де місцеві жителі відпочивають та займаються спортом, та боксерський ринг, який існує останні, я так вважаю, років 5-10. Замовником всі роботи будуть виконані до середини весни, для того, щоб в теплий період вже можна було повноцінно користуватися цими спортивними ділянками.
Дійсно, на зазначеній території існує ринг, який створений фактично руками небайдужих любителів боксу. Це відбулося близько десь, ну, які там і впроваджують фактично свою діяльність. Це декілька тренерів Одеської обласної федерації боксу. Оборудовання тренажерне, воно вкрай встаріле, його недостатньо. Виклики сьогодення потребує значних зусиль, на нашу думку, у напрямку створення повноцінної зони для занять адаптивним спортом. І такий термін сьогодні на законодательному рівні з'явився, враховуючи ситуацію в країні, та повноцінне розширення зони інклюзії, інклюзивного спорту. Ми вважаємо, що буде дійсно, що дійсно необхідно і вкрай правильно розділити цю площадку на три зони, оставити зону, де є ринг, історично сложилось, є певний прошарок населення, який потребує цієї послуги. І лише є побажання, щоб цей ринг був вкритий, і що дозволить круглогодично впроваджувати свою діяльність, та встановити воркаут-зону з урахуванням потреб інклюзії та повноцінну тренажерну зону з урахуванням всіх ДБН та потреб сьогодення. Ми дійсно знайомилися з проєктною візуалізацією, почали консультації зі спортивною громадськістю, яка на цьому етапі повністю підтримує цю задумку.
Місце вже декілька років, десь біля 10, знаходиться ринг, який своїми руками зібрали боксери, представники Федерації боксу. Але те, що ми сьогодні бачимо, це дійсно гарний проєкт. Коли буде ринг, ми ще будемо обговорювати, щоб був навіс, були трибуни для свободного доступу для тренувань, тому що це європейська та світова практика. В багатьох країнах такі проекти вже існують і дуже удачно працюють. Тому Ми ще будемо зустрічатися, обговорювати деталі, але в цілому це дуже буде гарно та для наших спортсменів, які у теплу пору року можуть займатися на свіжому повітрі. Ми бачимо це на провулку Азарова, коли багато спортсменів займаються спортом, і не тільки спортсмени, але й всі прихильники здорового способу життя. Тому ми будемо плотно працювати над цим проєктом. Що від нас треба, фахівці, ми готові все додати.
Робиться максимально багато, і мені, як заступнику комітету доступності, як нікому можна це з гордістю сказати, що ваші побажання реалізуються, якщо ви туди заходите з якимись такими проектами, які будуть для людей в місті мати користь. І їх можна реалізувати.
Тому цей майданчик на свіжому повітрі, де ми зможемо проводити реабілітаційні заходи з фізкультурно-спортивної реабілітації, вкрай необхідний.